Черкасам перекрили газового вентиля. Усі тридцять шість котелень комунального підприємства «Теплокомуненерго» зупинені, бо немає лімітів на природний газ. Відтак без гарячої води лишилося майже півміста. Це житлові будинки, дитячі садочки та медичні заклади. Зауважу, проблеми із газовими лімітами в Черкасах із місяця в місяць. Нафтогаз не додає блакитного палива, бо «Теплокомуненерго» завинило йому понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Та це борг не черкасців. Вони, наголошує очільник підприємства, справно платять за тепло та гарячу воду. А от держава не компенсує, хоча й має різницю в тарифах.
Що мені говорять в Нафтогазі? У вас є борг за газ, держава різниці в тарифах не передбачає, беріть кредит в банку, розраховуйтеся з нами за газ, ну і вирішуйте питання з державою. Получиться у вас вирішити чи не получиться, це ваша справа.
Заява очільника «Теплокомуненерго» на збільшення газового ліміту вже лежить у «Нафтогазі». Розглянути її мають за два-три дні. Тим часом міський голова Черкас Сергій Одарич уже звернувся до прем'єра Азарова із проханням втрутитися в ситуацію.